Микола Сингаївський "До школи". Так сонячно ясно довкола і тануть хмаринки вгорі. До школи, до школи, до школи сьогодні ідуть школярі. Врожаєм ниви достигли, багрець променіє з дібров. До книги, до книги, до книги душа поривається знов. Дозріли калинові гронця, над ними ясніє блакить. До сонця, до сонця, до сонця, як спів наша мрія летить. Відколи, скажіть нам, відколи цей вересень з нами рідня? До школи, до школи, до школи ведуть нас дороги щодня.